Ми продовжуємо наш ефір в студії, в студії, перепрошую, хотілося б в студії, але маємо на зв'язку директора Інституту водних проблем меліорації Національної академії Михайла Яцюка. Пане Михайле, добрий день.
Доброго дня.
Я перепрошую, але запрошую до студії врешті коли-небудь. Давайте про повінь.
Дякую.
Зараз всі говорять про повінь, ви говорите найбільш кваліфіковано. Давайте спочатку про причини. Ми бачимо наслідки, бачимо в Kyiv, бачимо е, е, на півночі, бачимо, скоро будемо бачимо, бачити вже і на півдні. Е, чому?
Ну, справа в тому, що тут про причини маємо говорити з двох складових. Перша, це, можливо, і не зовсім причина, але це природна складова. Паводки і весняне водопілля – це звичайне явище, яке спостерігається. Весняне водопілля щорічно може спостерігатися, а паводки навіть декілька разів на рік можуть спостерігатися, тому що вони формуються внаслідок випадіння певної кількості опадів, в залежності від того, скільки опадів і висота того паводку на тому чи іншому водному об'єкті. Тому це перша причина, це природне явище, і тут немає нічого, якоїсь аномалії. Друге, це, звичайно, ситуація, яка в нас склалася з техногенної точки зору, з точки зору готовності до пропуску цих паводків. Тут ми маємо говорити про також дві складові. Перше, це військова агресія. Тут не можемо не, це не вказати, тому що дуже багато факторів, пов'язаних з війною, вони сьогодні спричинили ті наслідки, які ми сьогодні маємо. По всій території України, навіть на тій території, де бойових дій не було. І апріорі не, не може бути, да, в цілому. Але ці наслідки є, особливо для наших північних регіонів. Окрім того, ми маємо говорити про те, що там, де були бойові дії, де є вже деокуповані території, там також певні наслідки і певна ситуація спричинила до того, що ми маємо, ну, у зв'язку з випадінням опадів от таку ситуацію, що навіть паводки, які зараз в даному випадку, це невизначні паводки, це не паводки з якоюсь високою забезпеченістю, а звичайні дещо більше норми опади, от вони спричинили такі негативні наслідки.
Пане, па...
Тобто це такі два е, фактори. Ну і третій момент – це те, що ми зовсім не готові сьогодні. Не готові. Органи влади не готові, не готове населення, не готові е, взагалі е, скажімо, структури, які за це повинні відповідати до пропуску весняного водопілля. Всі зосередилися на війні, зосередилися на інших якихось таких чинниках щоденних, які потребують уваги, але забули, що такі, до таких речей треба готуватися. Щорічно були і розпорядженнями уряду, і здійснювалася ще з початку зими підготовка до пропуску весняного водопілля. Центральні органи були задіяні, місцеві органи були задіяні, домогосподарства були задіяні, тому особливо ті, що побудовані десь поблизу водних об'єктів, в понижених місцях, а інколи дуже багато в нас зараз людей, які побудувалися чомусь в заплаві. От вони, порушивши водоохоронне законодавство, там побудувалися, тепер вони кричать: ой, караул, дивіться, нас топить, підтоплює, збитки і так далі. Ну ви ж самі туди чомусь зайшли, і це ви, ви шкоду приносите тому, що в результаті цього ми маємо, що е, не, не працює заплава, не працює е, пропускна спроможність русла, зруйнована екосистема, і це такий дуже глибокий причинно-наслідковий принцип.
Угу. Я попрошу вас кожен з цих трьох пунктів окремо розібрати. Ну, давайте почнемо з природнього, ви з нього теж почали. Наскільки більше снігу випало, наскільки більше дощів упало восени, чи можливо це ще осінні якісь дощі? Бо не виглядало, що зима була аж така, аж така сніжна.
Так,
Ну, тобто, мені здається. Може, я не фахівець, звісно.
снігу взагалі не було. Тут потрібно, звичайно, природні передумови. Ми пам'ятаємо, що осінь була дощова, у нас відбулося насичення е, ґрунту, насичення ландшафтів, територій водозбору.
Угу.
Відповідно, споживання е, вже не було, не було тепла, відповідно, випаровування не було, вегетації не було. Тобто у нас рослини не споживали, волога там накопичилася на цих територіях і в ґрунтах, і відповідно було перезволоження навіть в окремих місцях. І тому це сформувало певні передумови. Окрім того, якщо брати до уваги природний чинник, ми повинні тут говорити про зміни клімату, і попередні роки призвели до того, що у нас дещо змістилась фаза весняного водопілля. Якщо ще років п'ятнадцять-двадцять тому фаза весняного водопілля десь якраз в середні, в середині березня починала формуватися.
Угу.
І Відповідно, і процеси до середини квітня, до травня відбувалися. Ну, на, на Дніпрі це навіть до першого червня завжди класично завершення проходження весняного водопілля, то останні десять років, які характеризувалися інтенсивними змінами клімату, у нас водопілля було невираженим, а навіть якщо вираженим, то воно починалось формуватися десь в лютому. В лютому воно формувалось, на початку березня завершилося або до кінця. І вже в квітні ми нічого, ніяких наслідків не мали, і практично без, і без шкідливих наслідків, і навіть без того, що це фіксувалося як яскраво виражена фаза гідрологічного режиму.
Угу.
Тобто такі передумови. І враховуючи це, завжди під час весняного водопілля наповнювалися накопичувальні джерела, це наші ставки водосховища, тому що влітку, як правило, потрібно використовувати ці ресурси накопичувальні, і не завжди останніми роками могли їх накопичити. Навіть в каскаді Дніпровських, так, так, навіть на каскаді Дніпровських водосховищ були певні загрози, щоб наповнити їх до нормального підпертого рівня.
Ну, можна прямо сказати, що посуха була, правильно?
Тобто передумова, що ми вже накопичили ці ресурси, да, ми заповнили ставки водосховища, у нас ґрунт насичений вологою, і тут випадає велика кількість опадів. Понад норму випадає ну, в багатьох регіонах. Ми сьогодні бачимо, що практично підтоплень і перезволоження території практично по всій території України спостерігається.
Угу.
Навіть на півдні, де останніми роками це було явище таке рід, рідкісне.
Угу.
І, відповідно, от, враховуючи ці передумови, ці опади, вони сформували стокові характеристики. В нас вже все наповнення немає буферних можливостей для того, щоб заакумулювати. І плюс ми ще повинні говорити тут напіввійськовий такий фактор про те, що у нас є водні об'єкти, наприклад, ті, що в Дніпро впадають, в каскад Дніпровських водосховищ, їх потрібно перекачувати, тому що вони знаходяться нижче рівня водосховища.
Угу.
У нас, якщо пам'ятаємо, у нас не було електроенергії, у нас було блекаут, коли ми просто вони не працювали. Відповідно, знову ж таки, це призвело до того, що у нас були високі рівні в цих річках, і вони не ну, і на сьогоднішній день, коли вже ми можемо перекачувати, але передумови створили, що ми не встигаємо це робити.
Як другий чинник...
Ну і так само це на півночі, на Волині такі самі фактори, ну і в багатьох регіонах ми говоримо про те.
Угу. Ви згадували про війну окремо. Я от, ну, наприклад, перше, що мені спадає на думку, це підірвані е, плотини на Ірпіні. Як, наприклад, такі історії впливають на, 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 на повінь, на, на затоплення?
Ну, однозначно, ми повинні говорити, що сьогодні наше Полісся, навіть там, де не було бойових дій, вони сьогодні мають ці фактори, пов'язані з війною, тому що ми розуміємо, що наші меліоративні системи, подекуди наші річки – це фортифікаційні споруди.
Угу.
І навіть е, ці фортифікаційні споруди ми не маємо доступу до можливості регулювання. У зв'язку з тим, що, ну, треба відверто казати, є е, така ситуація, що водогосподарники просто не можуть дійти до того.
Ну, вас туди не пустять, я розумію.
Так, так, да. От. І це перший фактор. Друга ситуація про Ірпінь, от ви сказали. Ще не, не вдалося відновити роботу і насосної станції, і захисних споруд для того, щоб регулювати ті питання. Ми розуміємо, що Ірпінь відіграла колосальну роль в обороні Kyiv, але сьогодні ми маємо з точки зору екології, з точки зору порушення такої екосистемної роботи в цьому басейні, маємо негативні наслідки, в тому числі для жителів, які проживають. Ми повинні говорити ще про багато річок. У нас, на жаль, в такій же ситуації. Ми, ну, елементарний приклад той же Інгулець, де були бойові дії, де зруйновані мости, де пересипане русло, тому що це треба було для військових цілей.
Да, Сіверський Донець. Да, Сіверський Донець.
Сіверський Донець так само, і ну, багато річок, де бойові дії і зараз відбуваються. В результаті, звичайно, порушується пропускна спроможність русел, порушується взагалі баланс, гідрологічний баланс, порушується можливість гідрологічного режиму. І, відповідно, ми маємо такі наслідки негативні, які пов'язані з війною. І забруднення паралельно відбувається цих водних ресурсів. Тобто з війною у нас дуже багато питань і, і проблем. Ми, наш інститут ще ми в лютому місяці от провели таке обстеження, практично ми більшість областей України, ми провели обстеження по ситуації із підтопленням.
Угу.
Наша головна мета була це, звичайно, подивитися, як це вплине на аграрне виробництво, оскільки Інститут водних проблем і меліорації я представляю як директор. Але разом з тим ми і подивилися, що в нас ситуація з меліоративними системами, з водними об'єктами. І ми вже в лютому-березні говорили про те, що в нас очікують, на жаль, ці ну, незначні е, проблеми, але в результаті, що посилились опади, вони стали значними і переросли.
Угу.
Але вони вже в лютому спостерігали.
Е, Кличко каже, що вода в Kyiv буде коричневою, а не, але не лякайтеся. Е, поможіть Кличку чи якось заперечте, може все-таки не варто їй принаймні пити цю воду.
Ну, тут потрібно розділити на двоє, два процеси: на формування природної е, складу води, яка, відповідно, має колір. Ми ж завжди, коли приходимо на водний об'єкт, да, да.
Ну, ми, ні, ну в Десні вона завжди така, ми знаємо.
У нас для Kyiv це три джерела питного водопостачання. Це Київське водосховище, це Десна і це підземні води. І кожний із цих джерел, звичайно, має свій колір, який формується відповідно до природних чинників взаємодії
Угу.
з тими чи іншими. Підземні води – це в залежності від того, які там підземні породи, яка геологія, поверхневі, відповідно, що відбувається в нас на території водозбору. Ну і ми розуміємо, що Київське водосховище, де поліські річки приносять дуже багато органіки, відповідно, вона може бути там і жовтою, і червонуватою, тому що там багато марганцю і так далі. Але це ж не говорить про те, що у нас в крані вода буде от якогось іншого кольору, тому що у нас є система водопідготовки, у нас є санпін, і відповідно до санпіну вода повинна відповідати е, певним нормативам, і вона відповідає. Тому в крані у нас жовтої, червоної чи якогось іншого кольору води не, не буде спостерігатися. Це я можу, як е, людина, яка в цьому трошки розуміється, <laughs> відповідати, що це не.
Кличку помагати не будемо, я поняв. Коли мешканці Оболоні а, стоять на своїй набережній по коліно в воді, їм кажуть, так ви ж самі винні, це ж ви забудували Жуков острів, це ви набудували і на островах інших, це ви забудували всі ті ем, території, де мала би бути пойма, де, де мали би бути розливи природні. Розк... Поможіть тепер мешканцям Оболоні.
Ну, дивіться, в цілому ми, якщо проаналізуємо, що у нас де підтоплення в Kyiv, да, подивимося, то це, як правило, дійсно острови, і це території, які є заплаваними по природі своїй. Що ми беремо з точки зору класичної гідрології, то навіть незначне весняне водопіння чи незначні паводки, вони завжди затоплюють заплави, затоплюють. Не тільки підтоплюють, але й затоплюють.
Якщо вони є, ці заплави.
Нормальний процес. Так, так, так.
Якщо вони ці заплави є.
І так само острови, тому що з точки зору класичної гідрології острів – це також частина заплава, він навіть по відмітках висотних однакові має. Тому тут ситуація із антропогенним впливом, із забудовою, коли порушується водоохоронне законодавство, і на тих чи інших островах з'являються якісь будівлі, незрозуміло, яким чином вони там, відповідно до яких норм вони побудовані. От вони і створюють до того, що ми, ми ще повинні говорити про осокорки, які там забудовані, і весь час е, жителі там от нас підтопили.
Угу.
А подивитися вони Прийшли впритул до русла річки, хоча там повинна бути стометрова прибережно-захисна смуга, якої апріорі там немає. Але це призводить до чого? До того, що це створюється штучний підпір, це каналізується русло, тому що нема воді, де розливатися, немає можливості вільного проходження. Відповідно, це підпір. А підпір призводить до того, що і вище розташовані об'єкти, тобто осокорки підпирають весь Kyiv практично. І от ці всі ситуації з підтопленнями і затопленнями – це то, що ми забудували осокорки.
Mm.
Ну, не ми, а
Ну, тобто раніше, раніше воно розливалося до Борисполя практично.
Так, так, так. І там же, пам'ятаєте, там є спеціально такі масиви, бортничі вишеньки, так, так звані.
Ну, да, да.
До села Вишеньки там величезна заплава, яка навіть передбачалася, там шлюзи відкривалися, вони повністю затоплювалися. Зрізали оцей пік паводку чи пік весняного водопілля, там були заливні луги і прекрасно функціонувала екосистема. На жаль, сьогодні це не працює, тому що все забудовано і все створює якраз величезні проблеми для проходження навіть таких незначних паводків.
Ходімо тепер від Kyiv і півночі на південь. Я, звісно, тішуся, що у нас багато ресурсів тепер для гідроелектростанцій, але як паводок дійде до півдня? Що буде, що буде на, на, в дельті Дніпра, що буде взагалі в, на, на півдні наших річок?
Ну, тут у нас зовсім також є ще одна величезна складна проблема – це те, що ми не можемо управляти ситуацією на Каховському водосховищі. І руйнування шлюзів росіянами, вони призвели до того, що водосховище зараз не контрольовано, ми не маємо туди доступу, бо це зона активних бойових дій. І в результаті ми не можемо контролювати ситуацію з рівнями, з об'ємами води на Каховському водосховищі. Там відбувається неконтрольований витік. В результаті, щоб це, ці наслідки, а наслідки там можуть бути дуже вкрай негативні, коли мільйон людей, а може навіть і більше, не буде мати доступу до води, до питної води, до ресурсів. Там ми знаємо, що найбільше наші зрошувальні системи, якраз Каховське водосховище, її головне призначення – це зрошення. І дуже багато промисловості прив'язано до ресурсів цього водосховища.
Запорізька атомна, да.
Так, так. Тобто ми сьогодні є заручниками, що нам потрібно е, певним чином розуміти, що у нас є ресурси, які зараз накопичуються в п'яти вище розташованих водосховищах, для того, щоб ми Потім в період, коли у нас весняне водопілля закінчиться, могли робити перерозподіл і певним чином могли певний час ще утримати ситуацію на Каховському водосховищі, якраз скидуючи з п'яти вище розташованих водосховищ і мінімізувати ті ризики і для населення, які там проживають, і для галузі економіки, які використовують воду.
Угу.
Тому тут більша проблема не з пониззям чи з гирлом Дніпра, яке, я думаю, з задоволенням прийняло б весняне <laughs> водопілля чи паводок.
Я не думаю, що мешканці Голої Пристані чи Олешок з вами погоджуються, ну але...
Якраз. Ну, звичайно, що це також пов'язано з тим, що через ГЕС відбувалось регулювання, і всі, наприклад, от і, і кияни, наприклад, забули, що таке витрати, ну, хоча б більше п'яти тисяч метрів кубічних в секунду. Тому що п'ять тисяч метрів кубічних в секунду скид із Каховської ГЕС – це вже підтоплення осокорків так, що дуже чуттєво, чуттєво. А якщо ми побачимо, проаналізуємо історичні природні паводки з вісімнадцять тисяч метрів кубічних в секунду, що тоді буде? Це так само я про Олешки і про нижче розташовані населені пункти Каховської ГЕС, які також ну, вже не пам'ятають, мабуть, коли були великі витрати. Через Дніпро, відповідно, також там і забудова, і звуження, і дуже багато процесів відбулося.
Угу. Дуже дякую вам, дуже цікава розмова, пане Михайло. Михайло Яцюк, директор Інституту водних проблем меліорації, був з нами на зв'язку. Була цікава розмова про водопілля. Побачимося вже наступного разу.